Таро прогноз для левів на червень 25-го року. Давайте, леви, кохані наші красиві, подивимось, що карти думають про ваш червень. В студії Оксана.
І Олександра, вітаю!
Вітаємо! Подивимось загальну енергію місяця, подивимось роботу, гроші, кохання і здоров'я. <laughs> Поїхали! Так, ну я вже все знаю, що буде у левів. Олександра, а що ви можете сказати на цю тему?
Загальний розклад місяця, що я скажу? Ви сидіть довольні, сидите довольні, мчитесь на всіх парах, місяць динамічний такий.
Угу.
А також ви задоволені. Оці дві карти кажуть про задоволення, а це в русі, постійний рух.
Угу.
І одразу порада місяця, карти самі видали. Якась вкриється тайна, такого ви ще не бачили. Оці три карти кажуть про тайну.
Угу.
І якісь, ви можете подумати, що це вам на краще, але не поспішайте приймати таке рішення. Карти кажуть, поки що зачекайте, роздивіться ці два напрямки уважніше. В попихах не приймайте рішення. Ось так.
Угу. Я вже здогадуюсь, до чого ці карти. Ну добре, це підійдемо до цього пізніше. В мене загальна енергія місяця найголовніше. Карта Маг. Тобто ви можете абсолютно все. Будуть складнощі, але ви як маг ефективно їх поконаєте. Так. Ну, йдемо крок по кроку далі, Олександра.
Так, по поводу роботи. Ось цікава така ситуація. Робота. З роботою якісь проблеми. Але це не стосується проблеми з грошами.
А в мене так само.
Гроші будуть.
В мене так само, абсолютно. Угу.
Да?
Да.
А знаєш, з чим це може бути пов'язано? Я тут подивилася.
Чим?
Це, можливо, у мене третя карта, карта місяця випала, це карта обману, карта скритності. І то, що вам тяжко було повернути якісь гроші від когось, ви, от вони не хотіли, вони повернуться. Тобто це може бути якесь щось ви зробили в минулому, вони повернуться зараз.
Угу.
Чи якийсь возврат грошей.
Угу.
Ось це.
Мені це дуже відкликається, тому що по роботі я вижу некоторое замедление.
Какой-то, что вот нет енергії діяти. Що-то не получается. Але при цьому будуть гроші. Будуть гроші, ви будете задоволені. А чому будуть гроші? Я теж не розуміла, як це так може бути, що робота в роботі так собі, а гроші будуть. А потім дивлюсь на ці...
Зазвичай все навпаки, роботи повно, грошей нема, да?
Так, у всіх так, а у вас навпаки, <laughs> у вас краще. Ми хочемо, як у вас, леви.
Ми ж позаздрили.
<laughs> Але потім...
Ми позаздрили і покопалися в цій ситуації, і вияснили, звідки у вас гроші.
Так, а звідки гроші? А гроші ви комусь ці гроші позичали, роздавали, або, може, тратили свою енергію. Це навіть не гроші, але це теж енергія, а гроші – це енергія. Ну, і у вас не було грошей, але вам хтось щось повернеть. І ви такі довольні сидите на грошах. <laughs> Йдемо далі.
Ну, добренько, добренько. Йдемо далі. Кохання. У мене ви будете в коханні магом. Магом і довольним таким чоловіком. І в мене ще випадає карта сімірка мечів, це карта якихось хитрих ход, якихось таких інтересних поворотів судьби. Я така питаю, що до чого ці повороти судьби в коханні? А ось такі ви можете по карті силі обирати. От бачите, тут трічка, тут трічка. Вибирати, обирати, з ким вам все-таки отак от бути ланцюжком з'єднаним. Тобто обираєте собі чи напрямок, по якому будете продовжувати жити зі своїм партнером, чи з якогось партнера там обираєте, я хочу подивитися з тим, чи з тим, чи з тим.
Угу.
Тобто ось так, ви маг і самі собі робите щастя.
Угу.
Як захочете, так і буде.
Ну, в мене так само, тому що в мене на кохання випала ця карта. Це може бути або ви співпрацюєте, договорюєтесь зі своєю другою половинкою, або у вас попросту є вибір.
Теж трічка, якщо що.
<laughs>
По здоров'ю, якщо що, на початку місяця була ось так от, я докинула карту, це якийсь вихід, можливо, були трошки прихворівши, чи щось там було, недомагання якісь.
Угу. Угу.
Виходите і середина, кінець місяця у вас все добре, все нормально, задоволені ви.
Угу. Угу. В мене так само.
По здоров'ю все ок.
В мене так само. Початок місяця. Подивіться, будь ласка. Щось ви там не догляділи своє здоров'я. Але потім договарюєтесь зі своїм організмом, балуєте його і маємо нормальне, крепкое здоров'я.
Схожі, да?
Такое, какое должно быть. Ну, нормальний місяць, леви. Хороший місяць. Ми вам трошечки заздримо. А, ми вже це говорили. Ні, ми не маємо права цього <laughs> говорити.
Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобаєчку нам за гарний розклад.
Так, так.
Вот. І що ще?
І до побачення.
Коментар.
Коментар обов'язково.
Коментар.
<laughs>
Записуйтесь на індивідуальні розклади, може індивідуальний на місяць, чи на якусь проблему, чи на якісь поради від карт. Всі деталі в описі під відео.
Так, цілуємо вас.
Всім пока!
Пока.